Привіт. Мене звати Іра, але в місті, де я зараз перебуваю, мене зазвичай називають ЧК. Я під Авдіївкою і працюю бойовим медиком для морської піхоти в складі добровольчого батальйону «Госпітальєри».
Це початок щоденника війни Ірини Цибух, який вона записала у червні 2022-го. Культурна активістка Дар'я Коломієць, авторка проєкту, каже, це подкаст про українців і про те, як вони зустріли російське вторгнення, їхні реальні історії, емоції, почуття та дії. Про Ірину Коломієць почула від подруги.
Я побачила Ірину Цибух, і ця дівчина, якій на той момент було 24 роки, наскільки мені сподобалась, зацікавила, я почала слухати, що, як вона говорить. Я зрозуміла, що вона неймовірно мудра і глибока. І я просто написала їй в Інстаграм-Директі, кажу: Ірина, як ти дивишся поділитися на щоденник? І Ірина записала свій щоденник з ротації.
Мені не подобається те, чим я займаюся, мені не подобається війна, тому я не рахую, чи я 110-го врятувала, чи 205-го. Я знаю, що за цю ротацію ми вивезли, евакуювали з поля бою 7 поранених.
Коломієць переконана, українські щоденники війни мають лунати по всьому світу.
У мене 41 історія, 41 цільний щоденник. За ці 2 роки моїх поїздок, це п'ята моя культурна поїздка в Нью-Йорк з цією місією, я приносила всюди і казала, от є такі історії, є такі історії, є такі історії.
Під час однієї з поїздок Коломієць познайомилася з американською режисеркою польського походження Зюзанною Шатковській, яка зацікавилася проєктом і запропонувала зробити його на базі театральної майстерні для ветеранів театру «Бедлем».
The veterans class is always looking to make theater that makes some sort of difference or an impact.
Ветеранська майстерня завжди прагне зробити події, які би мали вплив та спонукали до змін. Я познайомилася з Дарією, і вона прийшла на урок просто поділитися досвідом.
And I met Daria, and she came to the class just to share her experience. And at that time, she brought her own perspective.
Вона принесла щоденники, і ветерани почали їх читати.
And so it became a sort of a nice simpatico <laughs> collaboration just organically.
І вони вже деякою мірою пов'язані з матеріалом і додали до нього власну перспективу. Це було дуже органічно, тож ми подумали, давайте зробимо читання та збір коштів.
So then we thought, let's do a formal staged reading and also a fundraiser. So
З 41 щоденника проєкту Шатковський обрала 14 історій. Сюзанна каже, автори намагалися дізнатися більше про авторів та слідкували за ними на соцмережах. Такий зв'язок вона відчувала і з Іриною.
I feel like I did some research into her life, and she became part of our lives, and she kind of came into the room through her story, but I didn't get to meet her in person now.
Я трохи дослідила її життя, і вона стала частиною нашого життя, і вона ніби увійшла в кімнату через свою історію.
Війна – це про те, що конкретно тримати кусок землі, а триматись за неї і не віддавати її під російську окупацію, віддавати за неї буквально життя. І в кінцевому результаті клаптик до клаптика, і з цього будується поки що воля кожного українця.
З самого початку захід планувався як благодійні читання ветеранів. Зібрані кошти планували віддати госпітальєрам підрозділу Ірини Цибух.
У мене був один страх великий з щоденниками, і я ним поділилася з акторами, сказавши, що я дуже боюся, що може статися так, що хтось з щоденників загине.
І це Іра. 29 травня Ірину вбили. Я написала листа Зюзані і команді, і вони сказали, ми, звичайно, робимо ці всі читання присвятою Ірині.
Читати щоденник Ірини за задумкою Сюзанни мала молода акторка Керолайн Гроген.
She has this kind of spunk and the capacity to sort of play that sort of
Вона має мужність і здатність грати такі сміливі характери, які я бачу в таких людях, як Ірина. Вони сміливі і щодня ризикують життям.
really bold characteristics that I see in someone like Irina, who's kind of moved forward, and she knew that sharing her story was worth kind of pushing through with the reading.
Її серце було розбите, коли вона почула новини про смерть Ірини. Але вона змогла зібратися, бо знала, що це важливо поділитися її історією. Це було важко, але вона зробила прекрасну роботу.
And I think it was difficult for her. She did a beautiful job.
Гроген каже, щиро захоплюється своєю героїнею і сумує, що тепер ніколи не зможе з нею познайомитися.
I was just shocked and angry because to me,
Я була шокована і розлючена, бо для мене вона уособлює надію. Попри все, вона об'єднує людей. Я хотіла віддати шану силі її духу.
I wanted to do justice to her spirit, and I just was happy to say her words, and I hope that everyone can go and when she says, she talks about
Я робила це заради того, щоб глядач після читань прийшов додому та послухав її повний щоденник. Моя улюблена частина, де Ірина говорить про врятованих нею військових, які з госпіталів спочатку їдуть до родин, а потім повертаються у частину з марципаном, щоб подякувати тим, хто їх врятував.
the soldiers who have gone back from their medical leave to their families, and they've come back and they bring the hospitaliers marzipan.
Зараз я стою з дуже відважними хлопцями з морської піхоти, і вони, мабуть, єдине, що зараз мене надихає залишатися тут, бо ентузіазм про перемогу, патріотизм – це все дуже важливі складові, але точно важливіші за це все є люди, яких ти безпосередньо бачиш, рятуєш їм життя. А потім війна, виявляється, триває настільки довго, що вони вже встигають вернутися з госпіталю, подарувати тобі найсмачніший марципан.
Зюзанна зізнається, смерть Ірини для усієї групи, яка працювала над проєктом, ніби наблизила війну та страшну українську реальність, які для решти американців лишаються далекими.
We really had a wake-up call, and it sort of felt like the size of war and the here in New York City, to say we get it, but very different to know someone.
Для нас це був ніби дзвінок, який нас розбудив. Легко, будучи тут, у Нью-Йорку, говорити «я розумію, що там». Зовсім інше – знати когось, кого вбили.
She was only 25 years old.
Коломієць каже, смерть подруги з одного боку спустошила її, а з іншого додала сили далі боротися та не здаватися. Адже саме так жила Ірина. Дар'я додає, Цибух дуже любила співати і навіть у своєму щоденнику, який вона записала в Авдіївці, знайшла місце пісні.
My name is Irina Tsybukh and I am a combat medic of Hospitaliers Battalion and also I'm a head of 5 crew in our battalion. Закінчуючи, я зараз тихенько підберуся до хлопців і дам вам послухати, як класно німець, а це лікар з нашого екіпажу, грає на гітарі.
Wise men say only fools rush in, but I can't
З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
fall in love with